До мене десь біля четвертої години ранку підійшов наш кочегар, який сказав: Марія Іванівна, війна почалась. Кажу, ти що, здурів чи що? Йдемте, я вам покажу. Ми зайшли в лабораторію, це приміщення лабораторії, відкрили вік... ну, штору, і напроти там, де в проекції Рача, там вибухи, палали спалахи такі були. Він каже, це гради. Тут все горить, тут все зривається. Ми, я визвала головного бухгалтера, що в нас є, фармацевта, що в нас є, головну медсестру, що в нас є, чим нам є надавати медичну допомогу, що в нас є в складах, чи в нас є ен зе запас, чи в нас є продукти харчування, чи в нас є паливомастильні. Провели нараду, як ми діємо, що до чого. Тобто ми за сутки організували фактично цілодобову роботу майже всіх лікарів. Я перші сім днів взагалі вдома не була.
Я тоді чергував по лікарні. Війна почалася у нас двадцять четвертого лютого. Перші результати вже військових дій поступили до нас двадцять, з двадцять шостого на двадцять сьоме вночі. Тоді постраждала група, група поліції у складі п'яти чоловік. Троє поранених було доставлено до нас з уламковими пораненнями, які один із них на другий день переправлений у місто Житомир. В подальшому, коли бойові дії проходили на території нашого району і тут ближче до Києва, до, до Київської області, то поступали поранені вже у сімнадцятих-двадцятих числах березня. З мінно-вибуховими травмами, з пораненнями внаслідок інших вибухових пристроїв, вогнепальними пораненнями з вогнепальної зброї. Частина лікувалася у нас, а більш важких хворих ми переводили в Коростенську міську лікарню, в Коростенську районну лікарню і військовий госпіталь міста Житомир.
Ми працювали тут цілодобово. У нас було три лаборанта, ми працювали по сутках, нам сюди кров приносили. Ми робили цілими сутками, скільки поступали наші солдати, стільки ми працювали. Відповідальність дуже велика через те, що із-за наших аналізів залежить життя було наших солдат.
Коли от это партіями привозили, в основному військовослужбовців, тут збігалися всі, всі, навіть ті, хто не працював. Всі збігалися, слышали, що бомбять, і всі сразу в больницу, щоб помогать кто чем может. Поэтому работали все.
Це вона укриття нашої лікарні, в якому з перших днів початку активних бойових дій, а це двадцять, з двадцять третього на двадцять четверте число, у нас перебувало вісімдесят чотири жителі Рача, Радчі, Грезлі, Давидок, з них дев'ятнадцять дітей. Перші п'ять-сім днів у них було таке відчуття страху, що вони боялись вийти з укриттів, щоб навіть подихати свіжим повітрям, щоб помитися, привести себе в порядок. Провели з ними психологічну роботу, працювали не тільки лікарі, медсестри, працювали і адміні-, і громада, працювали і волонтери.